Цей проєкт започаткований у дві тисячі двадцять четвертому році і реалізовується в рамках підготовки до шістсотої річниці з'їзду європейських монархів у дві тисячі двадцять дев'ятому році. Його основною метою і місією є гуртування впливових українців, а також громадян іноземних держав, але які мають стосунок до нашого міста, які готові, використовуючи свій авторитет, свої знання, свої, свій професійний досвід для того, щоб зміцнювати позиції нашого міста, представляти інтереси громади і популяризувати його як центр, економічний центр, культурний, туристичний, діловий.
Луцьк має найвищі потенціали в дуже багатьох сферах. Луцьк має давню історію, це європейське місто, це місто відповідальних і розвинених громад, це місто лідерів. До моєї любові докладається велика відповідальність говорити про місто і його сенси в такому значенні, щоб вони доходили ще більш до широких аудиторій.
Протягом вересня-жовтня місяця двадцять четвертого року ми отримували пропозиції від громадськості, а далі в грудні місяці ці заявки були опрацьовані комісією. дванадцять амбасадорів було обрано. Це усі цікаві особистості, фахівці в своїй сфері. На добровільних засадах буде відбуватися їхня діяльність.
Сильних духом і тілом, мудрих, талановитих.
Тетяна Павлічук-Тишкевич, піаністка, композиторка, виконавиця, артистичний директор та піаністка квартету «Київ Танго Оркестра».
двадцять років живу в Києві. Я починала з того, що всі казали, як так, що якась дівчинка з якогось Луцька взяла державне місце в аспірантурі в Києві.
Джонса, кавалер ордена Святої Рівноапостольної княгині.
Луцьк багатогранне місто і має свій розвиток. Доволі історичне місто, для, для туристів є багато чого подивитися. Це і будинок з химерами, і костел святих Петра і Павла, так, і лютеранська кірха, і багато-багато іншого. Тому, з свого боку, зробимо все можливе, аби дійсно Луцьк тільки розвивався та процвітав.
Протягом вересня-жовтня дві тисячі двадцять четвертого року ми зверталися з
Я як спортсменка бачу е, спортивні сфери, це і побудова міських парків, і е, доріжок, і стадіонів різних, і проведення е, дуже багатьох змагань. І в цьому плані мені хотілося, щоб Луцьк став центром взагалі спортивної інфраструктури України, і всі головні чемпіонати України проводились у нас в Луцьку.
амбасадори Луцька. Задля
Для мене це не в першу чергу якийсь обов'язок, та, представляти Луцьк, нести його сильні сторони в інші міста, в інші країни за можливості.